Маленькі речі тримають нас. Не гучні слова, не великі рішення, а саме маленькі тихі моменти. Чашка гарячого чаю, а можна з лимоном, тарілка гарячого супу, який зігріває зсередини. Приємна розмова, без поспіху, без напруги, просто бути почутим. Заряджений телефон, сьогодні хоча б щось під контролем. Стаканчик кави з маленького магазину, тепла ватрушка з пиріжечної, запах, який раптом повертає в спокій. Радість домашнього улюбленця, який зустрічає так, ніби ти найважливіша людина в світі. Муркотіння кота, сміх дитини. Прогулянка, рух, після якого стає трохи легше дихати. Промінь сонця, тиша. Просто тиша, без новин, без тривог, без пояснень. У цьому немає нічого героїчного, але саме це повертає нас до себе. Бог близький у простому, у теплі, у турботі, у сьогодні. Біблія нагадує, досить дневі своєї турботи. Коран каже, воістину, з труднощами приходить полегшення. У важкі часи нам часто здається, що віра – це щось велике, сильне, непохитне. Але святі тексти говорять про інше, про щоденний хліб, про турботу. Психологія каже, коли ми заспокоюємо тіло, нервова система починає заспокоюватися разом із ним. Що ти можеш зробити? Це подбати про себе сьогодні, зараз. Жити маленькими кроками – це не слабкість, це мудрість.